Сьогодні у випуску: стрийські рятувальники тепер під опікою святого Флоріана. Школярі Стрийщини перемогли у всеукраїнському конкурсі космічних проєктів. Юні танцюристи зі Стрия знову на першій сходинці у світі. Деталі у новинах Стрий ТБ. Святий Флоріан заступив на службу на Стрийщині. Постать покровителя рятувальників встановили на території Стрийської пожежної частини. Дійство приурочили до Дня Соборності України.
Це свято символізує насамперед, що єдність нашого народу. І от така єдність тут на нашому місцевому рівні слугувала реалізацію успішного проєкту.
Втілити задум створити скульптуру покровителя рятувальників вдалося завдяки допомозі меценатів.
Ми цю скульптуру отримали завдяки фундаторам. Це Всеволод Білас, це Іван Зрайло і це є Сергій Ковальчук. Окрім того, ще Павло Зубрицький, це з Миколаївщини, такий теж каменяр, він зробив сам фундамент під цю скульптуру.
В знак подяки меценатам і всім, хто долучився до втілення проекту, вручили нагороди. Нагрудні знаки Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області за заслуги. Таку подяку отримав і скульптор, який створив постать, стриянин Любомир Сакалош. Над створенням фігури святого митець працював упродовж 4 місяців.
Це такий взагалі був для мене експериментальний процес, тому що це є техніка полімерного камню. Тобто треба було кожного разу підшуковувати правильний відтінок. Ось, трішки додавало складнощів. А так, загалом, процес, я вважаю, що дійшов до логічного завершення і задоволений.
Постать Флоріана на відкритій локації, тому кожен перехожий може її побачити, проходячи повз пожежну частину. Під час відкриття скульптуру освятив владика Тарас Сеньків.
Традиція говорить, що за його заступництвом сталося чудо, що одним горнятком води загасили оцю велику пожежу. Сьогодні є що гасити. Гасити на нашій землі полум'я війни, рятувати тих, хто потребує.
На відкритті були присутні також представники влади, бізнесу і, звісно ж, ті, хто щодня спішить на порятунок. Вся команда стрийських пожежників.
Дозвольте від імені голови Стрийської районної державної адміністрації привітати вас з тим чудовим святом, що відтепер святий Флоріан буде вас супроводжувати при виконанні ваших службових обов'язків не тільки духовно, але й фізично можна буде його побачити тут і відчути його підтримку.
Стрийська пожежна частина – друга в області, де встановили скульптуру цього святого.
Перша скульптура, як ви вже чули, це є в головному управлінні, але, правда, локація є закритою, а наша локація є відкритою. Тому надіюся, що з сьогоднішнього дня, коли заступив вже на чергування з нами святий Флоріан, мешканці міста Стрия, мешканці Стрийської громади, мешканці Стрийського району будуть себе вже безпечніше почувати.
Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ. Сколівська школа перша у всеукраїнському конкурсі шкільних космічних експериментів. Учні 11 класу закладу освіти селища, а також десятикласники School to Go з Братислави працювали над проектом одержання гідрогелів біомедичного призначення в умовах мікрогравітації. Разом із вчителькою Лесею Романишин взялися за цей проект, адже команду зацікавила інформація у ЗМІ про використання гідрогелів медиками на фронті. У конкурсі презентували понад 150 проектів, більше ніж 800 школярів з 19 регіонів України. Однак перемога дісталась учням із Сколівської школи. Команда переможеця відправить свій проект, а саме міні-лабораторію з експериментальними речовинами, прямісінько в космос. А вже на міжнародній космічній станції астронавти проведуть експеримент за розробленим командою планом. Талановиті стрийські танцюристи отримали чергові здобутки. Учасники танцювального клубу «Пролісок» вдруге стали абсолютними чемпіонами одного з найпрестижніших світових турнірів у світі танців. З Великобританії танцюристи Давид Комарницький і Ангеліна Черковська привезли дві найвищі нагороди. 21 маленький українець з'явився на світ за тиждень у стрийському пологовому будинку. З них 11 дівчаток і 10 хлопчиків. Бажаємо малечі щасливого і мирного дитинства. У суботу, 27 січня, у Стрию хмарно, дощ із снігом, який йтиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. Вночі стовпчики термометрів будуть на позначці плюс 2, вдень 3 градуси тепла.